Частина 10. Все ще хочете більшого? Ось кілька речей, які вам треба зробити. Багато людей можуть залишитися незадоволеними моїми 10 кроками, їм може здатися, що в них більше філософії, ніж дії. Я вважаю, що розуміння філософії настільки ж важливе, як сама ідея. Є багато людей, які хочуть робити замість того, щоб думати. І є люди, які думають, але нічого не роблять. Я ж люблю і нові ідеї, і саму ідею. Для тих людей, котрі потребують конкретних вказівок до дії, я поділюся кількома речами, які використовую сам у скороченій формі. Перестаньте робити те, що ви робите зараз. Іншими словами, зробіть перерву та підсумуйте, що працює, а що ні. Визначення безумства – продовжувати робити те саме та чекати іншого результату. Досить робити те, що не дає вам користі, і шукайте чогось нового, що ви могли б робити. Шукайте нових ідей. Щоб отримати нові ідеї про інвестиції, я йду до брокерів і шукаю книги з різних оригінальних предметів. Я називаю ці предмети формулами. Я купую книжки, які розповідають все про те, про що я не знаю нічого. Наприклад, у одній книгарні я знайшов книжку «16% вирішення проблеми» Джоела Московіца. Я придбав її і прочитав. Наступного четверга я в точності виконав те, про що йшлося в книзі, крок за кроком. Я чиню так само, знаходячи вигідні угоди стосовно нерухомості у банках і адвокатських офісах. Більшість людей нічого не роблять або дозволяють комусь відмовити їх від тих нових формул, котрі вони вивчають. Мій сусід сказав мені, чому не спрацюють 16%. Я не послухався його, адже сам він ніколи не робив того. Знайдіть когось, хто вже робив те, що ви хочете зробити. Запросіть його на обід. Розпитайте про маленькі секрети, які він використовує у своїй торгівлі. Що стосується 16% податкових заставних сертифікатів, то я пішов у місцеве податкове управління та звернувся до державного службовця, яка працювала в офісі. Я дізнався, що вона також інвестувала у такі самі заставні сертифікати. Я негайно запросив її на обід. Вона охоче розповіла мені все, що знала і як правильно слід було робити це. Після обіду вона провела зі мною весь час до самого вечора, показуючи все, що було потрібно. До наступного дня я з її допомогою знайшов два великих маєтки, які підлягали під дію 16% заставних сертифікатів. Це забрало в мене один день, аби прочитати книжку Московіца, один день, аби почати діяти, і день, аби укласти дві чудові угоди.
Відвідуйте відповідні курси та купуйте касети. Я шукаю у газетах оголошення про нові та цікаві курси. Багато з них взагалі безкоштовні або коштують дуже мало. Також я відвідую дорогі семінари на ту тему, яку хочу вивчити. Я багатий і вільний від потреби в роботі просто тому, що відвідував такі курси. У мене є друзі, які казали мені не ходити на ті курси і не викидати гроші на вітер. І вони донині працюють на тій самій роботі, що й тоді. Робіть багато пропозицій про покупки. Коли я хочу придбати якусь нерухомість, то оглядаю багато різних маєтків і зазвичай пишу свою пропозицію. Якщо ви не знаєте, якою має бути правильна пропозиція, то я не знаю також. Це вже робота агента з нерухомості. Вони готують пропозиції. Я намагаюся виконувати якомога менше роботи. Одна моя знайома хотіла, щоб я їй показав, як купувати багатоквартирні будинки. Тому однієї суботи вона, її агент і я подивилися 6 споруд. 4 з них були нікудишніми, проте 2 виявилися досить непоганими. Я сказав, аби вона написала пропозиції на всі 6, пропонуючи половину тієї ціни, яку просили власники. Вона та її агент мало не отримали серцевого нападу. Вони подумали, що це буде надто грубим, що вони можуть образити продавців. Але, чесно кажучи, я думаю, що агент просто не хотів прикладати стільки зусиль. Отож вони нічого не зробили та продовжили шукати кращої можливості. Вони не зробили жодних пропозицій, і та моя знайома все ще шукає правильних угод за правильну ціну. Що ж, ви й не дізнаєтесь, яка має бути правильна ціна, допоки не зустрінетеся з продавцями тієї нерухомості, що продається. Більшість продавців просять забагато. Рідко трапляється, що продавець запросить нижчу ціну, ніж його товар того вартий. Ось мораль цієї історії. Робіть пропозиції на покупки. Люди, які не є інвесторами, навіть не уявляють, що це за відчуття намагатись щось продати. У мене була одна власність, яку я хотів продати місяцями. Я вже був готовий продати її за будь-яку ціну. Мене б влаштувала навіть зовсім низька ціна. Якби мені запропонували хоч 10 свиней, то я був би радий. Не через те, що я потребував свиней, просто тому, що когось зацікавила моя пропозиція. Я б, можливо, навіть обміняв ту нерухомість на свиноферму. Такі правила гри. Гра купівлі-продажу дуже цікава. Тримайте це в голові. Це цікаво і це лише гра. Робіть пропозиції. Хтось може й сказати «так».
Я завжди намагаюся робити пропозиції, притримуючи для себе можливі шляхи відступу. В питаннях нерухомості я роблю пропозиції, де включені слова «дійсне за згоди бізнес-партнера». Я ніколи не уточнюю, хто саме той бізнес-партнер. Більшість людей не знають, що моїм партнером є мій кіт. Якщо вони приймають пропозицію, а не я хочу укладати з ними угоду, я телефоную додому та розмовляю зі своїм котом. Я роблю тут такі абсурдні твердження, щоб показати, наскільки абсурдною та простою є ця гра. Багато людей самі собі ускладнюють життя, сприймаючи речі надто серйозно. Пошук правильних угод, правильного бізнесу, правильних людей, правильних інвесторів – це все зустрічі з людьми. Вам слід йти на ринок і розмовляти з багатьма людьми, робити багато пропозицій, зустрічних пропозицій, вести перемовини, відмовлятись і приймати. Я знаю деяких людей, які просто сидять вдома і очікують телефонних дзвінків. Проте, поки ви ще не Сінді Кроуфорд і не Том Круз, то, думаю, вам краще йти на ринок, навіть якщо це просто супермаркет. Шукайте, пропонуйте, відмовляйтеся, ведіть перемовини та погоджуйтеся. Це все частини майже кожного процесу в житті. Бігайте, прогулюйтесь чи проїжджайте територію, яка вас цікавить, раз на місяць десь протягом 10 хвилин. Я знайшов деякі з моїх найкращих інвестувань у нерухомість саме тоді, коли бігав. Я можу бігати в якійсь конкретній місцевості протягом року. Я шукаю варіанти перспективних угод. Аби угода виявилася прибутковою, потрібні два моменти – вигідна угода та різноманітність варіантів. Є багато вигідних угод, проте саме різноманітність варіантів перетворює угоду на прибуткову можливість. Отож, коли я бігаю, то вибираю таку місцевість, в яку я міг би інвестувати. Роблячи пробіжки кілька разів поспіль, я помічаю найменші зміни. Помічаю ті обяви про продаж нерухомості, які висять вже довгий час. Це означає, що продавець може більш легко погодитися на вигідну для мене угоду. Я спостерігаю за вантажівками, які виїжджають кудись чи в'їжджають звідкись. Я зупиняюсь їх і спілкуюсь з водіями. Я спілкуюся з листоношами. Це просто вражаюче, скільки інформації вони мають про свої райони. Я знаходжу поганенькі райончики, особливо такі, від яких усі відлякали новини. Я об'їжджаю їх інколи протягом року, чекаючи на якісь знаки про зміни на краще. Я розмовляю з дрібними торгівцями, особливо з новачками, щоб дізнатися, чому вони переїхали в цей район. Це забирає всього лише декілька хвилин на місяць, і я роблю це, займаючись ще чимось, наприклад, ранковою зарядкою чи відвідуванням крамниці.
Що стосується акцій, то мені подобається книга Пітера Лінча «Борючись із течією» через запропоновану ним формулу відбору акцій, що зростають в ціні. Я помітив, що принципи пошуку акцій, що зростають в ціні, ідентичні пошукам вигідних угод у нерухомості, пошуком цінних паперів, нових компаній, нової домашньої тваринки, нового дому, нового чоловіка або дружини чи пошуками якісного та дешевого прального порошку. Процес завжди однаковий. Вам потрібно визначитися, що саме ви шукаєте, а тоді просто йти та шукати. Чому споживачі будуть завжди бідними? Коли супермаркет проводить якийсь розпродаж, наприклад, туалетного паперу, споживачі завжди біжать туди та купують багато про запас. Коли ринок акцій провадить розпродаж акцій, який найчастіше називається крахом на біржі, споживач звідти тікає. Коли супермаркет піднімає ціни, споживач скуповується деінде. Коли біржа піднімає ціни, споживач починає скуповувати акції. Шукайте в правильних місцях. Один мій сусід придбав кондомініум за 100 тисяч доларів. Я купив точно такий самий поруч із його за 50 тисяч доларів. Він сказав, що чекатиме, поки ціни зростуть. Я відповів, що прибуток заробляють при покупці, а не при продажу. Він укладав угоду з брокером із нерухомості, яка не мала своєї власної нерухомості. Я купував у банку у відділі, який займався питаннями права викупу заставленого майна. Я заплатив $500 за курси, де навчали, як правильно чинити в такій ситуації. Мій сусід думав, що $500 за курси інвестування в нерухомість – це занадто дорого. Він сказав, що не може собі цього дозволити і що він не має часу. Отож тепер він чекає, коли ціни піднімуться. Спершу я шукаю людей, які хочуть купувати, а тоді тих, які хочуть продавати. Один мій товариш шукав певну ділянку землі. У нього були гроші, та не було часу. Я знайшов йому велику ділянку землі, більшу за розміром, ніж та, яку хотів придбати мій друг. Зателефонував йому, і друг захотів купити частину від знайденої ділянки, яка його влаштовувала. Він, придбавши потрібну йому ділянку землі, заплатив стільки, що решту ділянки, яку я знайшов і яку він не захотів купувати, залишилася мені безкоштовно. Мораль цієї історії – купуй цілий пиріг і ріж його на шматки.
Більшість людей шукають те, що можуть собі дозволити, тому вони шукають щось маленьке. Вони купують лише шматок пирога, і відтак їм доводиться платити більше за менший шматок. Люди, які мислять маленькими масштабами, не здатні на великі справи. Якщо ви хочете бути багатшими, навчіться думати масштабніше. Роздрібні торгівці полюбляють давати знижку при покупці більшої кількості товару просто тому, що більшість ділових людей люблять покупців, які беруть багато. Навіть якщо у вас є небагато, ви завжди можете думати більш масштабно. Коли моя компанія вирішила закупити комп'ютери, я зателефонував кільком своїм друзям і запитав, чи не хотіли б і вони закупити комп'ютери. Тоді ми обійшли різних дилерів і домовилися про крупну угоду, оскільки збиралися купити велику партію комп'ютерів. Те саме я роблю і з акціями. Маленькі люди так і не стають великими через те, що вони не вміють думати великими масштабами. Вони діють самостійно або не діють взагалі. Учіться на історії. Всі великі компанії на фондовій біржі починали як маленькі. Полковник Сандерс не розбагатів, аж поки не втратив усе, що мав, коли йому було вже за 60. Білл Гейтс став одним із найбагатших людей у світі до 30 років. Дія завжди перемагає бездіяльність. Це лише кілька з тих речей, які я робив і продовжую робити, щоб віднайти можливості. Пам'ятайте про важливість слів «робити» і «потрібно зробити». Як уже багато разів повторювалось у цій книзі, вам потрібно діяти, а тоді ви зможете отримати фінансову винагороду. Дійте, не відкладаючи на потім. Епілог. Як усього за 7 тисяч доларів дати дитині освіту в коледжі? Наостанок хочу поділитися з вами фінальною думкою. Основною причиною написання цієї книги було моє бажання донести вам, як зростаюча фінансова мудрість може бути використана, щоб розв'язати багато із загальних життєвих проблем. Без фінансової підготовки всі ми надто часто використовуємо стандартні формули протягом усього свого життя, такі як старанно працювати, заощаджувати, позичати та платити надмірні податки. Сьогодні ми потребуємо кращої інформації, іншого підходу до життя. Я хочу використати наступну історію як фінальний приклад фінансової проблеми, яка дивиться в обличчя багатьом молодим сім'ям. Як забезпечити хорошу освіту своїм дітям і також попіклуватися про свою пенсію? Ось вам приклад використання фінансової мудрості замість важкої роботи для досягнення тієї ж мети.
Мій друг якось ламав голову над тим, як би назбирати грошей для того, щоб дати своїм 4 дітям освіту в коледжі. Він відкладав кожного місяця по $300 у цінних паперах, проте донині назбирав лише 12 тисяч. Він визнав, що йому на освіті дітям потрібно було 400 тисяч доларів. Він збирав ці гроші протягом 12 років з того часу, як його найстаршій дитині виповнилося 6. То був 1991 рік. І ринок нерухомості у Феніксі перебував у жахливому стані. Люди буквально позбавлялися своїх будинків. Я запропонував своєму однокласнику, щоб він купив дім за частину тих грошей, які він тримав у цінних паперах. Ідея його заінтригувала, і ми почали обговорювати можливі варіанти. Його першочерговою турботою було те, що у нього не було банківського кредиту на придбання ще одного будинку. Я запевнив його, що існують інші шляхи фінансування покупки нерухомості, крім банку. Ми шукали будинок протягом 2 тижнів. Будинок, який би відповідав усім критеріям, котрі ми поставили для нього. Вибір був чималий. А сам процес пошуку викликав у нас азарт. Нарешті ми знайшли у чудовому районі будинок із 3 спальнями та 2 ванними кімнатами. Власника на роботі скоротили, і він змушений був продати свій будинок саме того дня через те, що його сім'я переїжджала до Каліфорнії, де на нього чекала нова робота. Він хотів 102 тисячі доларів, проте ми запропонували лише 79. Він погодився негайно. Дім був придбаний під так звану некваліфіковану позику, що означає, що навіть людина, у якої немає роботи, могла придбати дім без санкції банкіра. Власник був винен за позику 72 тисячі доларів. Отож мій друг мав заплатити лише 7, які складали різницю між сумою позики та сумою, за яку дім продавався. Тільки-но власник виїхав, мій товариш здав дім в оренду. Після того, як усі витрати були оплачені, включаючи поточні витрати по заставній, мій друг клав собі в кишеню $125 щомісяця. Він планував тримати цей дім протягом 12 років. А щоб швидше виплатити закладну, він додавав до основних виплат із $125 із грошей за оренду щомісяця. Ми підрахували, що за 12 років значна частина заставної буде виплачена, і мій товариш зможе вивільнити $800 на місяць до того часу, як його старша дитина піде в коледж. Також він зможе продати будинок, якщо він підніметься в ціні. У 1994 році ринок нерухомості у Феніксі несподівано змінився, і моєму товаришу запропонували 156 тисяч доларів за той самий будиночок, люди, які орендували його і яким він полюбився. І знову він попросив моєї поради, і, звісно ж, я порадив продавати.
Несподівано у нього з'явилося 80 тисяч доларів, якими він міг оперувати. Я зателефонував ще одному своєму товаришу з Остіна, Техасу, який допоміг укласти ті гроші в один міні-склад. За 3 місяці по тому мій приятель із Фенікса почав отримувати чеки на майже $1000 щомісяця. Цей прибуток відкладався у сімейний фонд на коледж, який зростав тепер набагато швидше. У 1996 році міні-склад був проданий, і мій товариш отримав чек на близько 330 тисяч доларів. Ці гроші були вкладені у новий проект, який додавав понад 3 тисячі доларів місячного прибутку для сімейного фонду на коледж. Тепер мій друг був впевнений, що його мета 400 тисяч доларів на навчання дітям буде легко досягнута, хоча для того він потребував усього лише 7 тисяч доларів і трошки фінансової мудрості. Його діти тепер зможуть отримувати ту освіту, яку захочуть самі, а він зможе тоді використовувати свій актив, який генерує його бізнес, аби забезпечити собі гідну пенсію. Як наслідок його успішно вибраної інвестиційної стратегії, він зможе вийти на пенсію рано. Дякую вам, що читаєте цю книжку. Сподіваюся, що вона дала вам певні знання про використання сили грошей, які працюють на вас. Сьогодні нам потрібна більша фінансова мудрість, аби просто вижити. Та ідея, що потрібні гроші, щоб заробляти гроші, належить фінансово неосвіченим людям. Це не означає, що вони нерозумні. Просто вони не пізнали науки, як робляться гроші. Гроші – це лише ідея. Якщо ви хочете мати більше грошей, то просто поміняйте свій спосіб мислення. Кожна людина, яка досягла чогось у фінансовому плані, починала з малого, з ідеї, яка потім переросла у щось велике. Те саме стосується інвестицій. Потрібно лише декілька доларів, аби почати та виростити щось велике. Я зустрічаю так багато людей, котрі марнують своє життя, женучись за великою угодою чи намагаючись назбирати багато грошей, щоб вкласти у щось велике. Але, як на мене, це просто безглуздо. Надто часто я бачив, як недосвідчені інвестори вкладали великі гроші в одну справу і втрачали їх дуже швидко. Вони можуть бути хорошими працівниками, але не хорошими інвесторами. Освіта і мудрість на предмет грошей є дуже важливими. Слід починати рано. Купіть книжку, сходіть на семінар, починайте практикувати. Починайте з малого. Я перетворив 5 тисяч доларів готівки на 1 мільйон доларів активу, який продукував 5 тисяч доларів місячного грошового потоку менш ніж за 6 років. Але я почав навчатися ще дитиною. Я заохочую і вас почати навчатись, адже це не важко. Насправді це дуже легко, якщо ви лишень уловили сутність цього.
Думаю, що я ясно виклав те, що хотів сказати. Те, що ви маєте у своїй голові, визначає те, що буде у вас у руках. Гроші – це лише ідея. Є чудова книга, яка називається «Думай і багатій». Зауважте, її назва «Не старанно працюй і багатій». Навчіться робити так, аби ваші гроші старанно на вас працювали, і ваше життя стане легшим і щасливішим. Нині слід діяти не напевне, але діяти з розумом. Беріться до справи. Усім нам були дані два великих дари – наш розум і наш час. І від нас залежить, як ми їх використовуємо. З кожною доларовою банкнотою, яка потрапляє нам до рук, ми і лише ми маємо силу визначити її долю. Якщо ми витратимо її бездумно, то самі ж оберемо бідність. Якщо витратимо її на пасиви, то приєднаємось до середнього класу. Якщо ж ми інвестуємо її у свій розум і навчимося набувати активи, то тим самим оберемо багатство своєю метою та своїм майбутнім. Вибір за мною і за вами, і лише за нами самими. Кожен день і з кожним доларом ми обираємо бути нам багатими, бідними чи середнім класом. Зробіть свій вибір, аби поділитися своїми знаннями зі своїми дітьми, і ви зможете підготувати їх до того світу, що на них чекає. Ніхто інший не зробить це для них. Ваше майбутнє та майбутнє ваших дітей визначається тим вибором, який ви робите сьогодні, а не завтра. Ми бажаємо вам великого багатства та міцного щастя у житті, найдорогоціннішого подарунку, яким володіє людина. Роберт Кіосакі та Шерон Летчер.